Вітаю, друзі! В ефірі програма «Арсенал світу», і сьогодні ми поговоримо про радянські самохідні артилерійські установки два С три «Акація». На сьогодні чимало цих артсистем перебувають на озброєнні як української, так і російської армій. Тому не дивно, що вони беруть активну участь у бойових діях російсько-української війни. Якими їхні характеристики та як вони проявили себе на полі бою, скоро дізнаємось. два С три «Акація» – радянська дивізійна самохідна гаубиця. Вона призначена для знищення і придушення мінометних і артилерійських батарей, живої сили противника, вогневих засобів, танків, ракетних установок, тактичних засобів атомної зброї, пунктів управління та іншого. Як і більшість радянської техніки, історія створення «Акації» розпочалася після закінчення Другої світової війни, де самохідні артилерійські установки зарекомендували себе дуже позитивно. Щоправда, бойові дії показали недостатню ефективність гармат сто двадцять другого калібру, якими були оснащені тодішні САУ. Тому у Радянському Союзі вирішили створити нові гаубиці більшого калібру. І вже у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році радянські конструктори представили проекти два С п'ять «Гіацинт» та два С три «Акація». Обидві артсистеми мали гармати калібру сто п'ятдесят два міліметри. Вважалося, що осколки саме таких снарядів були достатньо потужними, аби вивести з ладу БТРи, популярність яких зростала у той час. Зокрема, за основу два С три «Акація» взяли гармату Д двадцять. Її поставили на шасі майже без змін. Розробляли «Акацію» на Уральському заводі транспортного машинобудування. Перші два зразки були представлені через рік у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році. Проте кілька років ще тривали випробування. А на озброєння радянської армії «Акацію» було прийнято у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році.
Однак офіційно уряд Ес Ер Ес Ер засвітив «Акацію» аж у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році. Тоді ці машини вперше брали участь у параді на Червоній площі. А у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році близько сотні самохідних гаубиць два С три було поставлено у Ен Де Ер. Наступною країною, що отримала ці бойові машини, став Ірак. У період іракської кампанії «Акація» брала участь у всіх бойових операціях. Правда, військові залишилися незадоволені недостатньою, на їхню думку, дальністю стрільби. Протягом наступних двадцяти років «Акацію» постійно вдосконалювали, підвищили боєкомплект, модернізували систему управління вогнем тощо. А вже у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році виробництво два С три «Акації» було припинено. Загалом радянським О Пе Ка було випущено близько чотирьох тисяч одиниць цих САУ. Після розпаду Радянського Союзу ці машини залишилися у всіх без винятку колишніх союзних республіках. Крім того, ці артилерійські установки поставлялися й за кордон, зокрема до країн Варшавського договору, а також у Африку, Алжир, Ірак, Лівію, Сирію та інші країни. Самохідні гаубиці два С три «Акація» досить успішно застосовувалися у багатьох військових конфліктах, які виникали у різних районах земної кулі за останні чотири десятиліття. два С три «Акація» – дивізійна самохідна гаубиця, бойова маса двадцять сім з половиною тонн, екіпаж чотири особи. Основне озброєння – гаубиця Д двадцять калібру ста п'ятдесяти двох міліметрів, боєкомплект сорок снарядів, дальність стрільби до двадцяти з половиною кілометрів. Додаткове озброєння – кулемет Пе Ка Те калібру сім шістдесят два міліметри з боєзапасом півтори тисячі патронів, двигун дизельний В п'ятдесят дев'ять У потужністю п'ятсот двадцять кінських сил, ємність паливних баків вісімсот тридцять літрів, максимальна швидкість шістдесят кілометрів на годину, запас ходу п'ятсот кілометрів.
два С три «Акація» сконструйована за класичною схемою компонування. Конструкція корпусу складається з трьох відділень – моторно-трансмісійного, відділення управління та бойового відділення. Відділення управління знаходиться ліворуч у передній частині машини. У ньому знаходиться робоче місце водія-механіка. У правій передній частині моторно-трансмісійне. Там розташовується двигун, трансмісія та інші системи, що забезпечують роботу акації. А у кормовій частині корпусу знаходиться бойове відділення. Робоче місце навідника розташоване ліворуч, а заряджальника – праворуч. Позаду навідника знаходиться крісло командира. Корпус та башта машини зварені з катаних броньових листів та забезпечують захист екіпажу від куль та уламків. Крім того, ця самохідка обладнана захистом від зброї масового ураження. Також «Акація» обладнана автоматичною системою пожежогасіння та системою герметизації відсіків, що дозволяє захистити екіпаж від дії бактеріологічної, ядерної та хімічної зброї. Герметичність самохідної гаубиці зберігається як в процесі ведення вогню, так і під час пересування. У моторно-трансмісійному відділенні встановлений дванадцятициліндровий чотирьохтактний дизельний двигун В п'ятдесят дев'ять У потужністю п'ятсот двадцять кінських сил. Він дозволяє розвивати максимальну швидкість до шістдесяти кілометрів на годину. Ємність паливних баків становить вісімсот тридцять літрів. Це забезпечує запас ходу самохідки приблизно на п'ятсот кілометрів. А бойова маса цієї САУ становить двадцять сім з половиною тонн. Відносно невелика вага акації є її перевагою, адже за потреби це дозволяє транспортувати її за допомогою військово-транспортних літаків. Що стосується її габаритів, то акація має довжину майже вісім метрів, а ширину та висоту понад три метри. Ця самохідка здатна долати й перешкоди, зокрема підйом у тридцять градусів, триметровий рів та брід глибиною в метр. Основним озброєнням акації є нарізна гаубиця два А тридцять три. За її основу було взято гармату Д двадцять. Діапазон кутів вертикального наведення становить від мінус чотирьох до плюс шістдесяти градусів, а горизонтального – триста шістдесят градусів.
Боєкомплект гаубиці становить сорок снарядів. З метою полегшення процедури заряджання гаубиця обладнана електромеханічним пристроєм досилання снарядів і гільз оригінальної конструкції. На даху САУ зліва знаходиться командирська башточка, де встановлений станковий кулемет П К Т калібру сім шістдесят два міліметри з дистанційним управлінням. Для стрільби з самохідної гаубиці «Акація» використовуються снаряди від гармат Д двадцять і М Л двадцять, а також від гаубиці Д один. Для цих систем була розроблена ціла лінійка осколково-фугасних снарядів калібру ста п'ятдесяти двох міліметрів, якими можна завдавати удару по різних цілях та на різних відстанях, у тому числі на невелику дальність по більш крутій траєкторії. Це дозволяє вражати цілі, укриті за різними перешкодами, будинками чи то пагорбами. Для знищення важких броньованих машин використовують кумулятивні боєприпаси Б П п'ятсот сорок. Ці снаряди з початковою швидкістю шістсот сімдесят шість метрів на секунду мають прицільну дальність до п'яти кілометрів. По прямій траєкторії вони пробивають танкову броню товщиною до двохсот п'ятдесяти міліметрів, під кутом шістдесяти градусів до двохсот двадцяти міліметрів, а під кутом тридцяти градусів до ста двадцяти міліметрів. На даний час російські самохідні гаубиці «Акація» використовують снаряди типу «Сантиметр» і керовані типу «Краснопіль». Так, комплекс «Сантиметр» застосовується для ураження бронетехніки у місцях зосередження артилерійських систем і пускових установок на вогневих позиціях, довготривалих оборонних комплексів, пунктів зв'язку і управління, мостів та переправ. Відповідно, «Краснопіль» використовується для знищення малорозмірних наземних цілей в умовах ведення вогню із закритих вогневих позицій з підсвічуванням цілей лазерним далекоміром. За час від свого створення і до сьогодні два С три «Акація» брала участь у багатьох військових конфліктах, зокрема в Афганістані, у двох чеченських війнах, під час анексії частини Грузії, а також на війні у Сирії.
У всіх цих загарбницьких війнах використовувала їх російська армія. Уперше бойове хрещення ці САУ пройшли під час війни в Афганістані. Гаубиця два С три тоді була найпоширенішою самохідною артилерійською установкою сорокової армії. Тому часто здійснювала безпосередній супровід мотострілкових підрозділів під час штурмових операцій. Військові експерти відзначали високу надійність комплексу як на той час. Проте без недоліків також не обійшлося. Головними мінусами САУ визнані недостатня дальність стрільби і скорострільність. Цікавим фактом є те, що в Афганістані ці бойові машини використовувалися в основному для стрільби прямою наводкою, що надавало великий деморалізуючий ефект на моджахедів. Після її участі в афганській кампанії вона стала дуже популярною. Можливо, і тому вона залишається на озброєнні багатьох країн світу. У ході російсько-грузинської війни дві тисячі восьмого року самохідні артилерійські установки два С три використовувалися російськими військами в Південній Осетії. Одним з епізодів застосування була артилерійська дуель між російським і грузинським артилерійським угрупованням. У ході дуелю від осколкового поранення загинув командир однієї з САУ два С три шістсот дев'яносто третього мотострілецького полку. Причиною втрати був вибір зручної вогневої позиції, що добре проглядалася з грузинської сторони. Станом на сьогодні радянську акацію широко використовують у російсько-українській війні як Росія, так і Україна. Незважаючи на свій солідний вік, Акація продовжує справно нести бойове чергування. Українські військові кажуть, що хоч ця САУ ніколи не славилась своєю точністю, завдяки коригуванню бійців вони можуть точно наводити артилерію по координатах. Для ударів по ворогу використовують декілька типів боєприпасів, проте здебільшого це осколково-фугасні снаряди. Завдяки постійним тренуванням точність акації дозволяє знищувати навіть одиничні танки. Крім того, цілями акації є піхота, техніка, бліндажі та склади. Але головним завданням захисники вважають контрбатарейну боротьбу і знищення артилерії ворога. Військові фахівці відзначають простоту і надійність цього артилерійського комплексу. Зі слів артилеристів, акацію вони вважають дуже ефективною. Утім, кажуть, без допомоги західних партнерів було б важко.